І насамкінець Чорне море, іпотерапія та емоційне розвантаження. На Одещині працює табір психологічної реабілітації для військовослужбовців морської піхоти. В NEVI Camp бійці відновлюються після виконання бойових завдань. Це колаборація тридцять шостої і тридцять дев'ятої бригад військово-морських сил З С У. Проект реалізують своїми силами, але для його підтримки збирають донати. Долучитися можете і ви за ку ар-кодом, який ви побачите в репортажі.
Ігор – командир роти вогневої підтримки тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони. Починав у теробороні, згодом був у розвідці та підрозділі безпілотників. Виконував завдання на різних напрямках фронту – від Донеччини до Херсонщини. Каже, за роки служби дуже скучив за рідними.
Побути з родиною – це ти просто на якийсь час, на якийсь момент повертаєшся до того життя, за яким ти, собственно, сумуєш, заради якого ти пішов у військо. От. А приїхати сюди – це, це іменно саме відпочинок. Це коли ти можеш повністю відключитись від навколишніх процесів і просто почилити.
Ігор разом з іншими військовослужбовцями тридцятого корпусу військово-морських сил на реабілітації в NEVI Camp. двадцятичотирирічний Тарас на псевдо Бурий – боєць тридцять шостої бригади морської піхоти. Наразі працює у психологічній підтримці. Утім, зрозумів, йому й самому потрібне емоційне розвантаження.
Важка робота, бо це постійно потрібно підтримувати контакт з хлопцями, з побратимами, спілкуватися, якось допомагати і тому подібне. І це в постійному русі, в постійному, скажімо так, напряженні, мислями, думками і тому подібне. Ну, взагалі трішки важко, тому якось так і вийшло, що командування вирішило, що мені потрібно відпочити.
Табір психологічної реабілітації бійців морської піхоти започаткували минулого року тридцять шоста і тридцять дев'ята бригади тридцятого корпусу морської піхоти В М С З С У. Є літні заїзди на Чорному морі та зимові у Карпатах. Загалом через програму відновлення пройшли вже близько двохсот п'ятдесяти військовослужбовців.
Кому потрібне відновлення морально-психологічне, і командири виявляють людям, яким більш за все це потрібно, від-, відправляють їх на наш кемп, де вони реабілітуються, приходять в себе, знімають таку першочергову хвилю стресу і повертаються з гарними емоціями.
У програмі відновлення використовують групові сесії з психологами, іпотерапію, каністерапію та вже ж активності на воді. Служба турботи надає комплексну підтримку та безпечне середовище для військових.
тридцятий корпус морської піхоти здійснює та надає психологічну підтримку абсолютно всім категоріям. Це і звільнені з полону військовослужбовці, це і діючі військовослужбовці, і також сприяємо відновленню та реабілітації ветеранів.
Психологи кажуть, головне не чекати кризових станів, а працювати на випередження. Щоб проєкт могли реалізовувати надалі, потрібна допомога небайдужих. Збір коштів на підтримку NEVI Camp триває. Олександра Ченкова, Євген Репенько. Факти. Ай Сі Ті Ві. Єдині новини.